Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Мені дуже приємно. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду надалі випускати для вас більш корисні та цікаві відео. І сьогодні в мене буде така тема не кухонна, я не буду сьогодні готувати, а сьогодні вам покажу, як я збираю свій урожай столового бурячка. Одразу скажу вам, що я буряк садила на городі у трьох місцях, але покажу вам збір урожаю тільки з одної грядочки. Ось в мене на одній грядочці є два рядочки буряка посіяного. От вони вже в мене готовий. От, так як літо було посушливе, то ми його через день поливали із шланга, ну, або з поливалки. Ось, і ось такий в мене вийшов урожай бурячка. Так, ну ось такий він в мене за величиною виходить. Ось буває такий, буває чуть більшечкий. Ось зараз я весь зірву, почистю і зберу його в ось такий ящик. Я його так і зберігаю в такому ящику. Ось, і тоді я вже повернуся до вас і покажу результат. Ну, ось так я чистю бурячок. Ось, і відправляю його вже почищений у ящик і переходжу до наступного. Ось я вже почистила, і з двох рядочків в мене вийшло майже повний ящик вже чистених столових бурячків. А ось, наприклад, це говудиня, листочки, так, я їх не викидаю, а я їх зібрала на купку і можна їх дати курам. Вони таке люблять їсти. Ось, і все. А, ще сказати за вусики вам хотіла. Вусики я обрізала не під самий кінчик, так, а ось буквально сантиметрів 10, а може 5, десь так, в середньому, так, 5-10 сантиметрів відрізала, ось, щоб вони не побилися, коли вже вони будуть в самому ящику, коли там можна брати їх, щоб там не повідривалися. Ось. Ну, а в середньому то я їх залишаю, самі вусики, повністю я їх не обрізаю. Я їх не обрізаю з тією метою, щоб вони краще зберігалися, щоб вони вже хорошо перезимували, ось, і не були м'якими, не ставали м'якими, ну і не гнили. Так як у нас вже осінь дощова і холодно вже, ось навіть сьогодні вже в нас сильний вітер і дощ ішов, ось, але все ж таки я їх вибрала швиденько між дощем, і видно, що вони трішки в болоті. Тому я їх зразу не буду заносити в погріб, ось, тому що я так в такому всьому ящику, я їх так і зберігаю в погрібі. Але їх зараз не буду заносити, я їх зараз просто розкладу На землю, можна в літній кухні або в піднавісі, так, і вони в мене висохнуть буквально там 2-3 дні, в залежності від того, яка буде далі погода. Якщо буде сонце світити, то я їх винесу просто на подвір'я, і вони буквально за день обсушаться, і я їх складу і вже покладу в погріб. Ось, тому що зараз я не хочу класти в погріб, бо це болото, воно присохне, і тоді, коли я вже буду брати, коли там буду щось готувати, то мені буде незручно з цим болотом. Ось, так зараз воно обсушиться в мене, і все. Я обшурхаю болото і складу їх чистенькими, і так і в такому ж ящику я їх занесу в погріб. Ну, ось я вже розклала свої бурячки, щоб вони сушилися. Взяла звичайний мішок білий, ось, і на нього я розклала. Ну і так вони в мене будуть сушитися. Ну, якщо буде така погода похмура, так, то днів 3-4, думаю, вони підсушаться. Ось, і вже я їх зберу назад в ящик і віднесу в погріб. Я їх зберігаю в закритому приміщенні. У мене тут є така, типу, як підсобка, тут в мене стоїть літній велосипед. Ось, до речі, мій велосипед стоїть. Ось. І так вони в мене будуть висушуватися, ось, і тоді вже я їх зберу. А зараз я вам покажу, який в мене був вже попередній урожай цьогорічний, але ми вже раніше зібрали бурячки, вони вже висушені, і я їх вже склала в погріб. Ну і ось, власне, вже в погребі стоїть повністю повний ящик висушеного столового бурячка, і вони в мене вже мають ось такий вигляд. Ось вони добре підсушені, видно, що вже вони відшелушені від землі. Ось, і тепер вони так в мене будуть зберігатися цілу зиму. Ну, будуть там час від часу, то коли мені буде потрібно, там для борща, чи для маринованого бурячка, чи для якогось салату, для шуби, для вінігрета буду брати його. Ось, і так він в мене вже буде зберігатися цілу зиму. У мене буряк зберігається всю зиму в погребі, в погребі стала температура, ось, і в мене він без проблем зберігається аж до весни. Ну і на цьому моє відео підходить до кінця. Пишіть в коментарі, як ви зберігаєте столовий буряк, мені буде цікаво почитати. Також пишіть, який у вас урожай бурячка. Ось, діліться в коментарях своїм урожаєм. На цьому моє відео підходить до кінця. Якщо вам сподобалось моє відео, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. З вами була Катя. Всім гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.